Добрий день, Наталія Омельченко, плейлист університети Чехії на ютуб-каналі Education Omelchenko. Технічний університет в Брно. Чим цікавий? Цікавий не тільки тим, що Брно – це друге за величиною місто Чехії, цікавий тим, що тут є доволі бюджетні англомовні програми в державному університеті. Але щоб вступити на англомовну програму ще до подачі документів, а вона починається в січні місяці, потрібно вже мати сертифікат ай ел ес або TOEFL не нижче, ніж рівень бі один, ніяк не нижче. Отже, на що треба звернути увагу? На те, що є багато дуже цікавих спеціальностей в цьому університеті. Отже, що це саме за спеціальності, чи є сенс подавати приглашку в Технічний університет в Брно? Опис під відео, посилання на сайти, повний перелік факультетів і спеціальностей буде. Заходьте, цікавтесь. Архітектурний факультет має спеціальність англійською мовою, архітектура та міський дизайн, архітектура та урбанізм чеською мовою навчання безкоштовне, але це творчий конкурс, творчий вступ і доволі конкурсний. Факультет електротехніки та комунікаційних технологій має цікаві спеціальності. Аудіо, аудіоінженерія, спеціалізація звукозапис, виробництво звуку, звукові технології. І є ще такі спеціальності, які а, звучать наступним чином: автоматизація, вимірювальні технології, біомедична інженерія та біоінформатика, електроніка та комунікаційні технології, інформаційна безпека, мікроелектроніка та технології, сильнострумова електротехніка та електроенергетика, телекомунікації та інформаційні системи, електротехніка та комунікаційні технології англійською мовою за дуже бюджетну ціну, англійська мова для практики в електротехніці та комунікаційних технологій. Технологіях, факультет електротехніки та комунікаційних технологій, Технічний університет в Брно. Дуже популярний і е, зверніть увагу, да, на такі спеціальності. Хімічний факультет. Взагалі в Чехії, крім вищої хіміко-технологічної школи, майже в кожній політехніці є дуже широкий спектр хімічних напрямів. Прикладна аналітична, екологічна та судова хімія, хімія навколишнього середовища та безпека управління, хімічні технології та нанотехнології, хімія та хімічна технологія, хімія для медичних застосувань, хімія та технологія матеріалів, харчова хімія та технологія зі спеціалізаціями, біохімічна технологія, хімія та аналіз природних речовин, харчова хімія та технологія. Факультет інформаційних технологій, ай ті – дуже популярний напрям, але бакалавр – спеціальність одна – інформаційні технології. Магістр – спеціальність буде називатися інформаційні технології, штучний інтелект, а спеціалізацій буде багато. Нагадаю, бакалавр – три роки навчання, магістр – два роки навчання.
Біоінформатика та біообчислювані системи, інформаційні системи та бази даних, інтелектуальні системи, розумні пристрої, кіберфізичні системи, кібербезпека, комп'ютерна графіка і взаємодія, комп'ютерні мережі, комп'ютерний зір, програмна інженерія, машинне навчання, суперкомп'ютери, перевірка та тестування програмного забезпечення, вбудовані системи, розробка додатків, обробка аудіомовлення та природної мови. Такі унікальні спеціалізації. А, окрема спеціальність математичні методи є. Факультет бізнес-адміністрування, економіка бізнесу, підприємництво та розвиток малого бізнесу англійською мовою, решта чеською мовою, управлінська інформатика, управління процесами, бухгалтерський облік та оподаткування. Цікавий факультет цивільного будівництва, оскільки тут є архітектура будівельних конструкцій, будівельне, цивільне будівництво англійською мовою, екологічно просунуті будівлі, екологічна інженерія, геодезія, картографія, муніципальна інженерія, цивільне будівництво. Має спеціалізації: будівельні та транспортні споруди, управління будівництвом, будівельні конструкції, будівельні матеріали, технології, управління водними ресурсами та водні споруди. Це значить, що з другого-третього курсу ви обираєте свої специфічні предмети, щоб отримати цю спеціалізацію. Далі, факультет машинобудування має наступні спеціальності: енергія, основи машинобудування англійською мовою і вже решта чеською, фізична інженерія та нанотехнології, конструкційна інженерія, математична інженерія, мехатроніка, професійний пілот, тобто не тільки в Чеському технічному університеті в Празі, ще й в Брно є така спеціальність. Промисловий дизайн у машинобудуванні, машинобудування зі спеціалізаціями, прикладна інформатика і менеджмент, якість, надійність і безпека машинобудування та обладнання, інженерні технології і інженерія. Спеціальність є основи машинобудування зі спеціалізаціями: матеріалознавство, основи машинобудування, прикладні науки в інженерії, мехатроніка. Факультет образотворчих мистецтв. Дизайн зі спеціалізаціями: графічний дизайн, ігрові медіа, дизайн продукту. І гуманітарні науки, спеціалізація дизайн, навколишнє середовище, фотостудія, інтермедіа, малювання і графіки, живопис, виступи, просторовий дизайн, скульптура, дизайн кузова, відеостудія. Є ще інститут судової інженерії, там лише магістерські програми, але вони наступні: експортна інженерія в галузі транспорту, інженерія нерухомості, управління ризиками в технічній та економічній системі. Існує ще центр спортивних заходів, і він має бакалаврську програму «Спортивні технології». Теж цікаво. Про вступ.
Загальна заявки приймаються з одинадцятого листопада по тридцяте березня. Але цивільне будівництво, архітектура заявки йдуть з першого вересня одинадцятого ще класу по тридцять перше березня. Або той час, коли ви знаходитесь на підготовчому відділенні. На факультеті образотворчих мистецтв заявки з першого жовтня по тридцяте листопада, тобто всього два місяці приймаються. Внесок від сімсот крон, іспити, письмові профільні тести, іноді тести з СИЛ. Мистецтво, архітектура – це тести на здібності. На творчі спеціальності завжди є іспити. Не, на, не в кінці травня, а вони будуть йти якраз на початку січня. Тому хто вступає на щось творче, зверніть увагу цю специфіку Чехії, да, подаєш документи дуже рано. Але багато творчих спеціальностей вимагають, щоб у вас вже був документ про повну середню освіту. Тому розглядайте варіанти вступних е, підготовок на підготовчих відділеннях. Освіта чеською безкоштовна, чеська мова Б два не нижче, письмові тести і нострифікація. Це про технічний університет в Брно. А, так виглядає сайт технічного університету в Брно. А, саме цікавіше для нас – це для заявників, де є навчальні програми, які ви можете подивитися, розгорнути, зайти на кожну програму, звернувши увагу, да, комбіноване дослідження – це коли ви вже працюєте, але е, нас цікавить зазвичай денна ступінь, денна форма навчання, ступінь бакалавра. І, от, наприклад, на факультеті у нас електротехніки комунікаційних технологій є от вартість навчання та тисячу євро на рік для студентів з країн, що не входять до країни Є С. Енергетичні системи та автоматизація, або електроніка та комунікаційні технології. Це дуже цікава вартість. Такої вартості ви не знайдете англійською мовою навчання, напевно, в жодному університеті. Гуртожитки. Проблема Брно – це завжди наявність гуртожитків, але в технічному університеті їх декілька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість гуртожитків. І цікаво, що вони тут написані, де, до якого факультету найближче цього гуртожитку. Да? Хвилина ходьбу від факультету інформаційних технологій, там пансіонат Старий Пивовар, тридцять один номер. Да? Ви можете подивитися, як він виглядає, і подавати заявки на те, щоб жити в такому гуртожитку. А, і ну, тут фотогалерея не дуже така цікава, але є більш такі от старовинні гуртожитки, але ближче до вісімдесят вісім одномісних, вісімдесят дев'ять двомісних кімнат, найменший гуртожиток такий от собі, да? І можна подивитися, як він виглядає. Фотогалереї тут немає, але всі гуртожитки, вони приблизно виглядають в Чехії однаково скромно. Але завжди ви можете орендувати квартиру або знімати якісь приватні резиденції, якщо ви цього потребуєте. Консультуйтесь щодо вступу в Чехію, дивіться наші відео про університети Чехії, про коротенько факультети і спеціальності. У нас є освітні тури, завжди можна поїхати, подивитися університети і зрозуміти, чи Чехія – це ваша країна, чи потрібно саме вам, саме там навчатися.